Всім доброго ранку, ви мене не бачите, да? А я тута. <laughs> От я тута. Така погода класна, сніжок іде, я краще на сніг перемкну. Диви. Отак, з Богом поїхали. Кинулася кошелька, не найду кошельок, не за грошей. У мене документи там всі. Диви, яка краса. Ну, нащо вже світ включила на вулиці? Боже, ну невозможно. Дуся і бабушка. Уже всі повставали. Вже. Так, тут десь. О, це обдув скла я включила дуже сильний. Вибачте. Але запотіває, машина ще холодна. Отак. Так що сьогодні ви зі мною знову. Дурне діло, як кажуть, не хитре. Ну, у мене є зелений той плащик, що то один одягну. Не, воно не страшно, що сніг, але якщо довго сніг на одязі, то тоді ж, ну, мокра куртка буде. А сьогодні сонця, я думаю, не буде, тому що йде сніг. І кльову сьогодні може не бути. Знаєте чому? Тому що вчора я виїжджала, в мене було мінус дванадцять, а зараз пише мені на табло мінус шість. Отак. Ну нічого. Це, чесно кажучи, як хвороба. Ви знаєте, в мене так ноги болять. І стала на ваги, бачу, вага не йде ні туди, ні сюди. Їм дуже мало, я не п'ю зовсім води. А не п'єш води – все. А не п'ю воду, ви знаєте чого. То, що поки ці штани знімеш, так вибач мене. Ну нічого. Воно морози довго триматися не будуть, воно дуже швидко все попливе. Тому я і, як кажуть, набираюся оцього кайфу на весь рік. Тому що літня риболовля – це зовсім не те, що зимова. Сніжок притрусив, тепер ще й не знайдеш свою лунку. Та знайду, мене там три яблука валяються, огризки мої. Ще всі сплять, ми потихеньку. Ні, зараз уже люди будуть на роботу йти. О, зараз я вам розмажу. Ні, наливайка. Чи там у нього бачок, я, не, я вчора не відкрила е, капот. Можливо, в нього бачок лопнув, бо він мені сказав, ти що, я налив, я налив. Учора вже була на сонці машина стояла, повинно було відійти, а воно ніяк не відходило, тому що, вибачте, Хочеться оце двірниками зараз снігом трошки заліпе. Ну, не може бути. Я вчора вже всю, а не відкрила капот, не подивилася. Можливо, у нього не було там, а може, не знаю, вода була чи що. І розмерзлося. Ну, нічого. Він <laughs> заробляє, заробить і якраз купить новий бачок. Ні, там багато розумак. Ой, хай чоловік вдома сидить. Мій чоловік працює по можливості. І для того, щоб поїхати десь відпочити, він для цього і працює. А то ж пишете деякі, що ви прямо нашу сім'ю повністю снабдили. Та ні, вибачте, ми снабжаємо себе самі. А якщо їх хтось снабжає, то тільки не ті, що пишуть. Розумієте, не ті. Так що мій чоловік робить для того, щоб і йому, і мені поїхати десь відпочити. Так що так, зараз я вмикаю світло на все. Їхала на тому краще світло, ніж все, правда? А того, що фари забило. Отака дорога. Дорога он мокра, і вона не встигає замерзати. А ну. Ні, ні, немає. Ви як отак їдете, то перевіряйте тихенько на гальма. Натискайте, щоб... Ну, поки що все. Доказала ще. Мені так подобається, коли ти їдеш, у вас цього ефекту немає. І отак ось дивишся на сніг, і таке враження, що трішки ракурс поміняти, таке враження, що ти, знаєте, як ото космічні фільми показують, що тебе затягує там якось всесвіт чи що. Особливо, коли дивиться ось на дальньому світлі. Диви, бачите? Точно як тебе затягує, неначе. Отака краса. Але це, щоб помічати, потрібно просто бути романтиком, чесно. А я романтик з великого шляху. Ну що, сьогодні з утра, наверное, часа полтора сиділа, думала, поїду додому вообще без риби. Вообще, якось мужики вот туди всі сіли, а я тут одна знайшла своє місце, воно ж сніг, еле знайшла. Думаю, та вроді би ж моє, ну сіла. Нет і нет, нет і нет, нет і нет. Думаю, ну що, все. Потім трошки розклювалося, а зараз мілочовка задибує, оце така. Знімаєш, випускаєш, уже пальці не чувствуєш від крючка. На грузовочку трошки брало сьогодні. Ну, бачиш, підні... О, вже, мабуть, там сидить. Як палець, мабуть. А серед ж пальця може вискочить. Ну, ось, коротше, дивіться, на бендежі. Ось.
Трьох кілограм немає, ну, сьогодні, сьогодні хуже, ніж за ці дні. Там, ну, погода помінялася, все-таки шість. Вчора було скільки там, дванадцять чи тринадцять, а сьогодні шість морозу. І вітер такий нехороший вітер. Я сьогодні, бачу, навіть в палатку одягла, то, що в спину продуває. Ну, так сидять, хто уходить, хто приходить. От там дивіться, що робиться під тим, під той баржею. Всі думають, що там прямо клює. Оттуда приходять сюди, а потім уже отсюда йдуть додому. Бігали карапятники всі, нема толку. Зараз уже без п'ятнадцяти одинадцять, вже я теж вже грузовку склала, бачите, вже немає, буду тож собиратися потихеньку додому йти. За водою заїду, та треба а, щось купити. Ну, он мужчина непогано витягнув такий, бачите, з зеленої куртки. Така, ну як непогано, ну, для, для цього, цього то непогано. І щось дуськи куплю. Так що погода просто чарівна. Було таке, знаєте, пасмурно, сніг лушпарив. Ну, ви ж бачили, так було темно, але... А зараз сонечко вийшло, сонце світить, да не гріє. Вітер дуже холодний. Ох, яка красива. Красивий, да, кадр? Ох, і баклани здорові тут. Це чайки вважаються, ну, це баклани, мабуть. А тут дибає, а тут дибає. Ну, клюнуло б уже щось, щоб не дибало тільки. Це ж таке, як палець зараз. Все пічиш. О, так. І отож мужики сядь отак дрочать, отак, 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 отак. Я не дрочу нічого, я отак кинула, хай стоїть. Ще я буду. Я бачила ті, що друг подрачують, така сама риба, як і в мене. Як обично подрачують. Ой, яка краса. Красуня просто. Вранці очки запотівають, нічого не видно. Коротше, до зустрічі вдома.
Ух, ну що? Так, ключі вставила, а замок розблокувати. Фух, аж заморилася, чесно. Та заморилася, що думала, через берег вийду, ага, хренушки. Води дали скільки, що прийшлось на драбину лізти. Ну нічого, я там один чоловік стояв, я йому подала цей. А сьогодні такий вітер противний. Да, машин дуже багато, всі хочуть і на Демуровки, і кругом. Сьогодні, бачите, зробила так навхрест бретелі, і супер, нічого не спада, зовсім нічого. То мучусь, шить, не шить. А отак навхрест. І все. Very well. Так, поїхали. Робота на сьогодні є. Зараз докладу, докладу Каструлю, сол, ну, що та, що сольона, больш, ну, більшу частину. Е, мама хай однесе тьоть Валі пожарять. Хух. Ну, що залишиться, почищу і складу, і завтрашній разом зроблю, тому що, розумієте, газ же ж у нас не безкоштовно. Я навіть працю не беру, а газ, ну, що автоклав ставити. Тоді підзбираю і баночок на десять зроблю. Боже, які тут ямищі. А зараз заїду так по трасі, води куплю і в м'ясний зайду, щось куплю. Все время крутиться Арса. Ну чого ж Арса? Дуся, боже, я вчора вже. Коліно болить, я все одно лягла біля неї. Вона біля мене лягла в лежанку. Лежала, потім я сіла за комп'ютер, вона пішла, мама каже: Стел, моститься спать, моститься спать. Ага. Поки мама на дивані сиділа, з дивана встала, вона плих на диван. Ну нічого. Я перетягла сюди ближче, тягаємося з нею як. А вам далеко йти? Далеко йти? А, я думала, ні, давайте. Завтра будете? Ну, давайте. Це <laughs> мужчиночка біля мене сидить. А зараз іду вже сумку тяну, та ще взяла, одягла отак на плече, нічого не легше. Коли йде мужчина, каже: о, здрасті. А я йду це посидь, а мені сказала: іди, там сидить рибачка жінка, ото біля неї сідай і е, наловиш. Я кажу: ідіть, найдіть моє місце, кажу, там яблуко я їла, шкурка з яблука, ото, кажу, сідайте там. Кажу, де ваші снасті? Він каже: ти, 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 ти. Ти. А він каже, у мене все в сумки. Ось, бачите, справа, зараз переклю впали. Ось справа, отут дивіться, отут, отут, отут. Діточки вони йдуть, бачите, з ватрушками. Оце вони тут така горка, і вони спускаються. А я зараз відкрила капот, перевірила. Ну що, в мене є там жидкость, нічого не розмерзся. Думала, може, бачок розмерзся, ні. Заглянула, є рідина. Мабуть, оці фікалки треба голку взяти і проковирять, мабуть, вони... О, запрацювало! <laughs> Ха-ха-ха, і запрацювало! Отож така гімнянська ця, що, вибачте, сьогодні було шість градусів, і воно не працювало. Тобто, воно пишуть до мінус двадцяти п'яти. О, запрацювало. Фу, пахне самогончиком дешевим. Все, клас. Скло, бачите, я вам показую, а ви диви, яке, яка чистота, да? Неначе ви на капоті, як кукла свадібна машини сидите. <laughs> Так, зараз їду за водою. По воду.